Друзі, привіт! Почну цю тему з питання. А ваш підпис часто змінюється взагалі? Ви порівнювали свій підпис, наприклад, у паспорті, в інших документах та такий, який він у вас є зараз? А в цьому відео я, як завжди, вам розповім про цікавий нюанс скасування штрафу Т Ц К, покажу вам конкретний приклад судового рішення, посилання на яке буде під цим відео. А з вас підписка, як завжди, на цей канал та на мій телеграм-канал, там багато таких важливих корисних посилань, юридичних роз'яснень. Також там є безкоштовні зразки заяв до Т Ц К, поліції та Міноборони, щоб знятися з розшуку. Користуйтесь та підписуйтесь. Ви, напевно, здогадались, що якщо я запитала про підпис, то мова сьогодні піде саме про підробку документів в Т Ц К. Але це не рішення по кримінальній справі, тож цей момент ми не будемо коментувати. Це рішення про скасування штрафу і, на мою думку, суддя навіть у цій справі як мінімум повинен був би направити хоча б окрему ухвалу до правоохоронних органів. Але спочатку поясню, у чому справа. Громадянин звернувся до суду першої інстанції, щоб скасувати штраф сімнадцять тисяч гривень за неявку за повісткою. Суд першої інстанції відмовив. Він не погодився і пішов до апеляційного суду, щоб той постановив справедливе рішення, так як позивач зазначив, що жодних повісток від Т Ц К не отримував, а у доданій до позову копії розписки наявний не його підпис. Друзі, акцентую, підпис є в розписці, але не його. Зі змісту постанови вбачається, що десятого червня приблизно о десятій, от також зверніть увагу, приблизно о десятій зазначено, групою оповіщення громадянину була вручена повістка про явку на цю ж дату, на десяте червня, для уточнення даних. Він не з'явився і документів жодних не надав. Далі, як ми розуміємо зі змісту рішення, був розшук. І в ході розшукових заходів першого липня двадцять четвертого року уповноваженою особою був складений протокол про адміністративне правопорушення. На підставі цього на людину було накладено штраф за статтею двісті десять один КУпАП. Який же основний доказ був у Т Ц К, що позивачу була належним чином вручена повістка? Вони надали розписку, але суд зауважує, що згідно із вказаною розпискою позивач викликається до Т Ц К о дев'ятій, також зверніть увагу на матеріали справи, тому що вручили вони приблизно о десятій на дев'яту. Ну, <laughs> з огляду на те, що строк явки позивача був дуже обмежений, зазначає суд, а я би навіть сказала, що це не обмежений, це просто якийсь ретроспективний строк, майже на вчора, так? Відсутні відомості щодо місця та обставин вручення позивачу вказаної повістки. Суд позбавлений можливості дослідити причини неявки. Це перше. Але далі, друзі, найголовніше. Органолептично вбачається очевидна невідповідність підпису позивача на вказаній повістці, а також його підпису, що проставлений у паспорті, протоколі та поясненнях позивача. Таким чином, суд встановив, що немає доказів того, що позивачу була дійсно вручена повістка.
Я звернула увагу, друзі, що жодної почеркознавчої експертизи ж не було. Ну, для людини це, напевно, в даному ж випадку добре, тому що інакше, якби ще й була експертиза, це взагалі затягнулося на невідомий строк. Але дивіться, що пише суд. Органолептично, бачите, як корисно інколи доповнювати свій словник, читаючи реєстр. Тобто візуально очима суд оцінив документи і підписи і встановив невідповідність. Також суд зауважує, що зміст розписки не дає можливості встановити, із якою метою була вручена відповідна розписка. І от з урахування усіх цих обставин суд задовільнив апеляційну скаргу, постанову Т Ц К про накладення штрафу було скасовано. Що в цьому рішенні цікаве? Ну, те, що Т Ц К допускає помилки в своїх постановах, в протоколах, це вже не новина. Вони часто і неправильно здійснюють кваліфікацію, а тут от ми бачимо, що о десятій вручили на дев'яту, ну це взагалі. Але те, що вони підробляють документи, ну це, на мій погляд, не просто підстава для скасування штрафу. За це має взагалі-то проводитися досудове розслідування кримінальній справі, але чомусь маю сумніви, що взагалі цю справу порушено. Але далі зверніть увагу, невідповідність підписів встановлена, по суті, от органолептично, на очі. Це взагалі чутлива тема. І враховуючи те, що експертизи то не було, то органолептично означає, що сподіватись, наприклад, наступного разу на те, що так буде таким самим чином встановлено іншим суддею, не варто. Та і в свою чергу застерігаю вас не використовувати це також як хитрість і щоразу, наприклад, підписувати документи по-різному. Якщо ви бачите порушення щодо вас, підробку документів, так це можна використовувати, ось вам реальна позиція. Якщо ви хочете самі підписувати щоразу якусь там творчість здійснювати, ну це вже, знаєте, буде вже питання відповідальності в конкретному випадку щодо конкретного громадянина. А якщо це відео для вас було цікавим та корисним, ставте лайк, поширюйте це відео, пишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.